Погано чистиш зуби? Не відвідуєш процедуру професійної гігієни раз на півроку? Зараз ми вам покажемо, що з цього вийде. Так, в даному випадку підліток до нас звернувся з метою планової санації. Як ми бачимо, фронтальні зуби у нас доволі сильно уражені. Такі пришийкові ураження і також ураження контактних поверхонь часто свідчать про те, що у нас недостатня гігієна. В даному випадку ми лікували 12, 11 та 21 зуби. Після того, як ми забрали усі інфіковані тканини, ми бачимо, що площа ураження у нас відносно невелика, але у нас були інфіковані медіальний контакт 12-го, медіальний та дистальний контакт 11-го, а також пришийкова зона, і дистальний та медіальний контакт 21-го, і так само пришийкова зона. Це ми в процесі роботи. Тут уже закінчили 11 та 21 та перейшли до 12-го зуба. Це наш фінальний результат. Бачимо, що у нас реставрації чудово підійшли у колір, і форма так само у нас дуже гарно вийшла. Пацієнту також ми надали рекомендації стосовно гігієни в подальшому, адже оскільки тут у нас тепер є реставрація, з ними так само потрібно ретельно доглядати. В даному випадку звертаємо увагу, що ріжучий край 12-го зуба ми не реставрували, оскільки у пацієнта є порушення прикусу, і даний фрагмент просто би вибивався нижніми зубами. Тому даного пацієнта надалі буде очікувати ортодонтичне лікування, і після цього ми зможемо завершити нашу реставрацію 12-го зуба. І тепер він точно знає, як доглядати за своїми зубами. До зустрічі в RevoDent!